Audio Jungle.
Доброго дня, колеги! Ми зараз знаходимося на одній із локацій проєкту «Прибуткове поле». У нас продовжується цей проєкт, і ми зараз займаємося реалізацією посіву озимих зернових, зокрема ріпак озимий на локації П П Южне. Ми на одному з полів господарства реалізовуємо технологію strip-till з подальшим посівом сівалкою господарства насіння ріпаку від компанії Limagrain. Також хочу вам нагадати, що в рамках в цілому проєкту «Прибуткове поле» і також конкретно на цій локації в Одеській області у нас є дослідження впливу різних видів добрив на врожай культур соняшнику. Це добрива від компанії А П Г, добрива від компанії Агромікс і добрива від компанії Elicit Plant. Ну і звісно, це все здійснюється на фоні посівного матеріалу, представленого компанією Limagrain. Зараз ми реалізуємо різні технології посіву ріпаку. У нас буде здійснено посів ріпаку з застосуванням стриптільного агрегата від компанії BEDNAR, це нарізання стрічки з одночасним внесенням добрива і подальший посів. Також ми будемо сіяти за технологією no-till із внесенням добрив під час посіву. І також і ще на цьому полі у нас буде застосована сівалка від компанії BEDNAR, яка здійснює посів з одночасною підготовкою ґрунту та внесенням добрив. В цілому, за виключенням того, що застосовуються різні ґрунтообробітки, зараз використовується фонова технологія господарства, добрива господарства, в подальшому буде захист господарства. Тому, якщо хтось бажає прийняти участь у використанні якихось продуктів, це може бути, можуть бути добрива, засоби захисту, якісь ріст-регулюючі речовини на посівах ріпаку озимого у Одеській області. Запрошуємо до співпраці. Про результати, які ми тут отримуємо, поговоримо пізніше, а зараз ми пішли сіяти.
Доброго дня, друзі! Сьогодні компанія BEDNAR Україна в рамках співпраці із компанією AgriLab проводить демонстраційний посів ріпаку в Одеській області. Локація Южне, яку ви зможете знайти за посиланням на офіційному сайті компанії AgriLab. Наша задача сьогодні провести експериментальний посів ріпаку по трьох агрофонах. Перший агрофон – це у нас буде висів по технології strip-till. Будуть нарізані смуги агрегатом StripMaster в комбінації із Фертікартом від компанії BEDNAR на глибину двадцять сантиметрів з одночасним внесенням мінеральних добрив на глибину п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Наступна агрооперація – це буде прямий посів сівалкою господарства з міжряддям п'ятдесят сантиметрів. І третя операція – це висів стріп-тільним агрегатом від компанії BEDNAR Матадор ріпаку на міжряддя тридцять сім з половиною сантиметрів. Якщо ми говоримо безпосередньо за комбінацію носій Combo System або Фертікарт, який має ззаді трьохточкову навіску і агрегатується із стріптільними агрегатами StripMaster або глибокорозпушувачами TerraLand, то ця технологія в Україні заслуговує на окрему увагу. Клімат змінюється, змінюються технології, і компанія BEDNAR дійшла висновку, що мінеральні добрива потрібно вносити локально у шар ґрунту. Відповідно, з нарізанням смуг тим самим стріпмастером або глибоким рихленням із глибокорозпушувачами TerraLand у вас є можливість це зробити, коли ви агрегатуєте той чи інший агрегат із системним носієм, з бочкою, так би мовити, яка має одно- або двохкамерний бункер об'ємом три з половиною або п'ять тисяч літрів, яка має один або два розподільники для внесення мінеральних добрив. Відповідно, вони у нас під'єднуються з трактором або по ізобасу, або через свій дисплей Müller, Müller Touch вісімсот або Touch сімсот, п'ятсот сімдесят. Безпосередньо стрічки нарізані, ви бачите. Повторюся, глибина у нас двадцять сантиметрів, міжряддя п'ятдесят сантиметрів і внесення мінеральних добрив на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів в нормі сто кілограмів на гектар. Ну і будемо вас повідомляти стосовно розвитку рослини, стосовно тієї фази, які, яка рослина піде в зиму і яка урожайність у нас буде наступного року, бункер покаже, як говорять. Тому всі технічні операції будемо відслідковувати разом з компанією AgriLab і доводити до вашого відома на семінарах, на днях поля та на загальній конференції, про яку обов'язково вас всіх запрошуємо і повідомимо. Всім дякую за увагу. Працюємо!